Вітаю, це «Контекст» на ДніпроTV. Сьогодні ми говоритимемо не просто про мистецтво. Ми будемо говорити про те, як воно може ламати стіни, знімати бар'єри і бути доступним для кожного. Навіть коли йдеться про такі виклики, як війна чи історична архітектура, яка, м'яко кажучи, не завжди дружня до людей із особливими потребами. Про інклюзію, про новий досвід сприйняття мистецтва і про імена, які ще не звучать із кожної афіші, але вже точно заслуговують на увагу. У нас у студії Володимир Маліков, мистецтвознавець, завідувач сектором музею Вадима Сідура, куратор проєкту «Мистецтво за межами зору», та Сергій Несмачний, мистецтвознавець, критик, старший викладач кафедри експертизи культурних цінностей Університету митної справи та фінансів, заступник директора з наукової роботи Дніпровського художнього музею. Вітаю вас.
Добрий день.
Добрий день.
Пане Володимире, назва проєкту «Мистецтво за межами зору» звучить доволі символічно. Скажіть, будь ласка, це лише про фізичні бар'єри чи тут є сенс, який треба пояснити?
Взагалі, коли ми планували реалізацію цього проєкту, ми, коли зупинилися саме на цій назві, ми з часом почали усвідомлювати її глибину, тому що дійсно Дніпровський художній музей – це та інституція, яка вже довгий час працює із локальним мистецьким контекстом. Це та інституція, яка через виставкові проєкти веде оповідь про питоме українське мистецтво. І, як відомо, художній музей минулого року відзначив сто десяту річницю від дня заснування. Якщо ми будемо навіть подорожувати такими хронологічними маркерами, в сторічну річницю музей був зовсім іншим. Зараз ми вже кажемо про те, що фахівці Дніпровського художнього музею переосмислили власну збірку, переосмислили експозицію. І саме тут ми зійшлися на тому, що нинішній час він вимагає від нас таких необхідних кроків саме в напрямку інклюзії. Тому мистецтво за межами зору – це не лише той проєкт, який залучить до Дніпровського художнього музею людей із вадами зору. Взагалі сам проєкт дуже цікавий, оскільки він дасть змогу познайомитися із вибраними творами з пості-, з постійної експозиції Дніпровського художнього музею. Але цей процес знайомства він буде реалізовуватися через тифлозображення, тобто через тактильний досвід. Це буде аудіогід простою мовою, який також зможе розкрити певні особливості тієї чи іншої роботи. А головне, той компонент, який ми також замислили інтегрувати в цей проєкт, це так звані мистецькі транскрипції. Тобто ми спробуємо мистецькі твори передати мовою музики. Тобто, по суті, буде створено ще один додатковий проєкт. І в межах цього Цієї ініціативи ми з вами кажемо не лише про людей із вадами зору, а й взагалі про широке коло глядачів, для яких мистецтво розкриється з абсолютно різних ракурсів. Тому що ми з вами кажемо не лише про суто візуальний досвід. Ми дійсно будемо, сама назва говорить про те, що ми йдемо за певні межі, за певні рамки. Навіть ті люди, які приходять іноді до музею, вони кажуть, от ми не маємо достатнього багажу знань, не маємо досвіду. Саме цей проєкт, він допоможе кожному зануритися в мистецтво настільки, наскільки кожній людині дозволить цей набір відчуттів.
Сергію, понад століття існує Дніпровський художній музей. Розкажіть, будь ласка, що необхідно робити, аби така інституція залишалася сучасною і відкритою для всіх зараз?
Бачите, всі оці знаменні дати, про які я, ну, так знаю, вони відбуваються на фоні якихось трагічних подій. Музей відкривався у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році, він відкрився, попрацював декілька місяців і закрився, тому що розпочалася Перша світова війна, і інституція вже не працювала для глядачів. Потім наше сторіччя, дві тисячі чотирнадцятий рік, теж всі розуміємо, як можна було відзначати в такий рік такий ювілей. І зараз сто десять років, тому кожного разу такі у музеї якісь випробування, які долю йому надає, але мені здається, він кожного разу з них з честю виходить і зберігає свою колекцію і намагається працювати з глядачем, в тому числі і доступними, актуальними якимось засобами. От оці два проекти, про які ми з, з Володимиром сьогодні розповідаємо, його проєкт і мій проєкт, який називається «Світ символів Михайла Сапожникова. Віртуальна галерея е, творів мистецтв». Це про те, щоб музей був більш доступний, він працював різними засобами з глядачем. Якщо, ну, мій проєкт, він про те, що більше про те, що якщо не може людина бути присутня фізично в музеї, і музей зараз не може показувати свою колекцію, тому що такі умови, і всі музеї України, особливо художні, вони свої колекції е, убезпечили, скажімо так, і вони, ну, не демонструють їх глядачеві. То от е, мій проєкт, він про те, що з частиною колекції, з важливою частиною колекції людина зможе познайомитися дистанційно, віртуально. І не просто познайомитися, а ще отримати якісь цікаві, нові, новий досвід і нові, нові сенси. Тому оце, ну, в принципі, да, наш, наші обидва проекти – це такі нові форми, сучасні, актуальні роботи з глядачем. І поки не забув, я відразу скажу, що вони обидва не могли б бути взагалі реалізовані без підтримки Українського культурного фонду. Це дуже важливо. І це теж, мені здається, теж така віха часу, грантові проєкти, ініціатива окремих людей, і завдяки їм, можливо, реалізація таких проєктів. Я думаю, що вони будуть точно реалізовані, тому що вони вже в процесі, вже йдуть, і скоро ми будемо набувачем результатів. Ми – художній музей.
Розкажіть трошки про фонд, в чому особливість саме зараз.
Зараз музей зберігає більше десяти тисяч експонатів. Бачите, починалося з шести десятків експонатів у першій, першій місці існування музею, а зараз більше десяти тисяч. І от є в рамках цих десяти тисяч окремі монографічні, цікаві, дуже персональні збірки, які заслуговують окремої уваги. От є такі персони в історії музею, в історії створення його колекції, без яких музей би не був тим, чим є зараз. Там, ну, буквально їх не так багато. Це художники, діячі культури. І один з таких митців – це Михайло Сапожников. От музей є е, зберігачем великої унікальної монографічної збірки. Е, він зберігає більше двохсот сімдесяти творів цього художника. Це наш катеринославський художник. Він прожив більшу частину життя в Україні, більше тридцяти років прожив в нашому місті. І тут він створив дві серії символістських картин. На жаль, після його смерті він був на декілька, ну, на декілька десятків років майже забутий. Потім його колекція, вона опинилася в музеї завдяки ініціативі співробітників у шістдесятих роках, але вона була дуже в занедбаному стані. І тільки вже за часів незалежності були проведені перші реставраційні роботи, і ці символістські твори, вони е, стали доступні для перегляду. От, тобто ми цього художника стали потрошку показувати тільки з дев'яностих років. І про те, що він насправді видатний, цікавий і заслуговує увагу, це не тільки моя думка чи Володимира, а зараз він вже виходить, Михайло Сапожников, його творчість виходить на такий, входить в такий світовий контекст. От якщо повертатися до діяльності музеїв, то зараз музеї вони не працюють з колекціями в своїх, ну, будівлях, скажімо так, тому що умови не дозволяють, але вони е, часто беруть участь у виставках. І от е, Національний художній музей, він два роки велику виставку о, возив країни Європи, називалась вона «В епіцентрі бурі модерні, е, модерн, модерн в Україні». В епіцентрі бурі називався. І там були кращі художники епохи модерн, тієї епохи, коли працював Сапожников. Тому що за напрямком він художник-символіст, а за стилістикою, ну, художник епохи модерну. Так от, Національний художній музей серед двох десятків художників обрав, в тому числі Михайла Сапожникова, щоб він представляв Україну в цей період на міжнародній арені. І от три його роботи були на цій великій виставці. Так що то, що Михайло Сапожников заслуговує особливої уваги, дослідження і репрезентації, це не тільки моя думка, це вже зараз і, і фахівці теж з цим погоджуються. Тому це така от мій проєкт, ну, мій, чому я кажу мій, тому що я в ньому керівник в цьому проєкті. Він якраз от про це, про популяризацію, про новий досвід роботи з художнім надбанням цього майстра.
Володимире, якщо говорити про ваш проєкт, чому люди з порушенням зору стали першим фокусом цього інклюзивного проєкту? Що це було? Внутрішній запит якийсь чи запит ззовні? Чому саме в цьому напрямку?
Знаєте, тут, певно, збігається кілька аспектів. Я не виключаю внутрішній запит, оскільки Цей проєкт, одразу заходячи трошки наперед, я скажу, що його презентація відбудеться у вересні, і в нас будуть проходити екскурсії особливого формату, це екскурсії толерантності, коли ми запросимо широке коло глядачів, і вони в спеціальних масках зможуть запоринути в цей проєкт. Тобто, знову ж таки, забути про зір, забути безпосередньо про візуальний досвід, а наблизитися саме до розуміння тих людей, які мають порушення зору. Тобто це е, дійсно той проєкт, який ще допоможе нам говорити про емпатію в нинішньому суспільстві, і говорити про те, що саме сьогодні ми маємо звертати увагу на вразливі групи і взагалі розвивати чуйність один до одного, тому що саме завдяки цьому ми сьогодні і зможемо вистояти і дійсно підтримувати один одного. А що стосується інших аспектів, ну, знову ж таки, ми сьогодні з вами трошки занурилися в історію Дніпровського художнього музею і, звісно, всі пам'ятають цю прекрасну історичну споруду. Звісно, в цій споруді художній музей, скажімо так, продовжив свій розвиток з тисяча дев'ятсот тридцять шостого року, а ця споруда і до цього мала свою історію. Тож, звісно, її зараз дуже важко адаптувати саме для широкого кола людей з певними порушеннями, для людей з інвалідністю. Тому, говорячи про інклюзивність і рухаючись в цьому напрямку, ми вирішили зробити фокус саме на людей з порушеннями зору і рухатися далі, тому що це буде наш такий стартовий проєкт розширення меж мистецтва. Далі ми вже будемо думати, як залучити більше коло людей і дійсно прибрати всі бар'єри, усунути ці бар'єри на шляху е, людей, які дійсно потребують цього.
Володимире, ви вірите в те, що можна усунути усі бар'єри і зробити мистецтво, принаймні у Дніпрі, повністю без бар'єрів?
Ну, звісно, це така трошки утопічна ідея, але в будь-якому разі фахівці мають рухатися в цьому напрямку, і дійсно наша робота, вона має якраз цього стосуватися.
Якщо говорити про твори, яким чином ви їх обирали, чому саме їх? Розкажіть, будь ласка, трохи деталей цього процесу.
Знову ж таки, ми обирали твори, які будуть цікаві широкому колу глядачів, тому що ми зупинилися на роботах різножанрових, ми зупинилися на роботах, які виконані в різних мистецьких техніках, а головне, вони дотичні до різних мистецьких епох. Ми взяли зразок української ікони кінця дев'ятнадцятого сторіччя, ми взяли творчість того ж Михайла Сапожнікова, який репрезентує модерн.
Ми зупинилися на зразках реалістичного мистецтва. Ми трошки заглянули в епоху сімнадцятого сторіччя, також дві роботи з цієї епохи представлені. І, певно, такою, ну я не хочу цю роботу якось особливо виділяти, але все ж таки сьогодні було згадано вже про виставки модернізму, які сьогодні повсякчас проходять не лише на теренах України, а й за кордоном репрезентують українську культуру, в тому числі апропрійовану Росією. Тобто, знову ж таки, виринають ті імена, які Росія довгий час вважала своїми абсолютно неправомірно. І серед таких імен, звісно, Давид Бурлюк і його робота, яка, яка якраз таки дотична до абсолютно чудового авангарду першої третини ХХ сторіччя. Як ми пам'ятаємо з вами, це ім'я художника, на якого претендують як мінімум три країни – це Україна, Росія та Сполучені Штати Америки. Але це художник, який із українським культурним контекстом, контекстом дуже тісно був свого часу пов'язаний і надзвичайно цікава робота, алогічна робота. І, звісно, ми зараз з фахівцями радимося, як цей твір адаптувати саме, ну, в таких мультимедійних, поліаспектних форматах для сприйняття. Тому що, як ми зараз з вами знаємо, на превеликий жаль, в нас немає досвіду відчуття та сприйняття авангарду. Чому зараз такі важливі ці виставки? Тому що ми кажемо про той історичний контекст, який Росія завжди хотіла знищити і стерти з історії. І лише сьогодні ми говоримо про ці імена і дійсно вводимо їх в широке культурне поле.
Сергій, світ Михайла Сапожникова. Як ви будете репрезентувати його глядачу? В чому особливості саме цього митця? Ви почали вже про це говорити, однак з якими творами будете знайомити дніпрян та гостей е, вашого проєкту?
Ну, я думаю, що Володимир погодиться, тому що ми з ним два, скажімо так, в нашому місті лобіста, двох таких великих художників, які, ну, які походять з нашого міста або працювали тут. От Володимир, як ви бачили у титрах, він е, е, завідує музеєм Вадима Сідура, да? А я, відповідно, <laughs> такий лобіст в хорошому сенсі цього слова Михайла Сапожникова. І оці два митця, ну я б ще додав до них третього, мабуть, Миколу Глущенка. Ну, можна далі список продовжити, але він такий великий. Тобто є не так багато митців, які походять з нашого регіону або в нашому регіоні створили свої там визначні роботи, які можуть стати мистецькою візитівкою нашого міста. І от якраз Михайло Сапожников, він в цьому контексті чому, скажімо так, зручний для дослідження, для роботи, тому що він концентровано зберігається у нашому музеї.
І, ну, ви кажете, а в чому буде особливість? Да, ну, особливість в тому буде, що, мабуть, ти зможеш з його двома символістськими серіями по дванадцять картин, ти можеш познайомитися прямо вдома, там, свого гаджета чи, я не знаю, чи комп'ютера. Але, знову ж таки, мета була в тому, щоб оце знайомство у віртуальному світі, воно не було заміною походу в музей сам. Тому чому буде присвячений цей проєкт? По-перше, демонстрація його символістських картин. Далі ми дамо до тих символістських картин певний контекст, тому що, от як сказав, дві серії по дванадцять картин, тобто всього двадцять чотири твори, да, основні, на яких побудована ця віртуальна буде галерея. А, і до чотирьох з них ми створимо окремі аудіовізуальні історії. Чому музей може це зробити? Тому що перед тим, як художник напише символістський твір, проходить, ну, я не знаю, дні, місяці, роки, коли він думає, формулює свої думки і яким чином? Через познання природи, через етюди, через ескізи. І от якраз музей, він має багато цього додаткового матеріалу, який показує цей шлях створення символістської композиції. І от до чотирьох робіт символістських ми таку історію побудуємо, покажемо, як ця символістська робота виникала. Чи зможе такий процес побачити відвідувач, коли ми будемо, ну, зможемо вже вернутися до своєї нормальної роботи в музеї? Ну, навряд чи, тому що такі роботи, вони, як правило, залишаються поза межами уваги. Тому це така буде унікальна е, можливість зазирнути у таку мистецьку кухню Михайла Сапожникова. А далі ще, яка буде така цікава, ну, скажімо так, атракція, до чотирьох робіт буде створена ще, е, Володя, підкажи, який термін краще використати, буде створена анімація, да, анімація, нормальний термін.
Ну, скажімо так, так, звісно.
Ну, тобто, кожна символістська робота у Сапожникова, вона має великий дуже якийсь такий, знаєте, потенціал для розкриття якоїсь нової історії. Там. І от для фахівців з ай ті-сектору було теж цікаво, що вони можуть зробити, от, як вони можуть адаптувати картину початку двадцятого століття до такої якоїсь digital, цифрової анімаційної історії, яка з цієї роботи проросте. Тому оце буде теж таке цікаве, цікавинка, і такого ви на виставці, звичайно, теж побачити не зможете. Ну і також, от, окрім оцих символістських робіт, ще буде окрема в цьому віртуальному проєкті кімната, присвячена біографії, життю і творчості Михайла Сапожникова. Е, трошки про нього, про колекцію, і от такий контекст нам про наше місто буде. Тому, ну, я думаю, що в будь-якому разі, навіть якщо тобі не дуже цікаво, але ти просто потрапиш на цей ресурс, то п'ять, десять, п'ятнадцять хвилин ти там е- зможеш з користю і задоволенням провести і дізнатися про наше місто, про наших визначних митців, про Михайла Сапожникова, який має бути просто таким мистецьким флагманом нашого регіону. Я думаю, що це якраз така маленька цеглинка от в цьому процесі.
Сергій, розповідаючи про Віртуальну галерею. Ви наводите купу плюсів та переваг, якщо порівнювати з фізичним відвідуванням музею. Як вважаєте, ось такий віртуальний формат, можливо, це і є майбутнє?
Я думаю, що це просто крок для того, щоб залучити нову аудиторію. Ну, був такий е, проєкт у наших колег, який називався, е, назву забув, але суть була про те, що дуже багато, а, виключені чи якось так, що дуже багато людей, вони виключені із цього мистецького процесу, у них на це немає часу, немає якогось культурного бекграунду, щоб його споживати. І навіть от у нас, коли в музеї за мою от, за час там двадцятирічний, що я працюю в музеї, була така дуже велика мистецька виставка, яка, ну, постійно там були повні зали. Два місяці були повні зали, і даже навіть таку виставку її відвідало всього-то за два місяці дванадцять тисяч людей. Можете порахувати. дванадцять тисяч людей для нашого мільйонного міста. Який процент може бути залучений при агресивній якійсь там рекламній кампанії, промоції? Тобто це дуже невеликий такий відсоток. Тому отакий спосіб, вихід у такий у діджитал формат, у цифрову епоху, це тільки крок на того, щоб залучити ще нову аудиторію. Ну, яку можемо аналогію, метафору з вами привести? Ну, от, просто прийшло прямо в голову от зараз. Ну, от можна дивитися, да, по, по, на екрані, як е, хтось споживає полуничку, да? І це може якось дуже ефектно виглядати, але це ж не замінить твого власного споживання і твого власного досвіду. Да? І точно так же і з музикою, і з візуальними якимось образотворчим мистецтвом. Е, цифровий досвід – цікавий досвід, е, пізнавальний досвід, але він е, не може замінити е, досвіду споживання культурного продукту, справжнього. Е, от як кажуть, коли картина у нас живе, да, що є от процес створення роботи, а потім, якщо картина знаходиться в темній кімнаті, то вона, ну, не працює. Для, для того, щоб вона запрацювала, треба експозиція, треба глядач. Тому це такий наш віртуальний цей проєкт, це е, спроба, по-перше, не забути про Михайла Сапожникова, по-третє, його вивести на новий якийсь певний рівень пізнання, промоції, і далі е, зробити це як, як таку невеличку, скажімо так, невеличкий анонс того, що можна побачити вживу в музеї. І в чому його плюс цього проєкту? Тому що е, двадцять чотири твори, а це великі твори, вони потребують великих виставкових площ. І от музей, у нього завжди була така дилема, от як його, як, як показати, де знайти ці площі. І це можна зробити в рамках якоїсь виставки, а для того, щоб постійно показувати, для цього площ, ну, наразі нема. Тому це теж така е, спроба е, надовго зафіксувати його, коли навіть нема можливості фізично показати. Тому я не думаю, що відвідування віртуальної галереї, воно може замінити відвідування, ну, відвідування музею вживу. Що думаєш, Володимир?
Абсолютно. Тим паче, нещодавно знайомився з дослідженням психологів з приводу нашого сьогоднішнього стану. Тобто, ну, досить часто ми всі з вами перебуваємо в такому пригніченому стані, важкому стані. І для того, аби людину підтримати, допомогти їй з цього стану хоча б на певну мить вийти, потрібна інша людина. Найгірше, що людина може почути, ти сильний, ти молодець, ти впораєшся, але це не працює. Потрібна інша людина, і потрібен саме естетичний досвід, про який ми досить часто забуваємо. Не лише забуваємо, а просто ми вважаємо, що в такому складному стані, ну я не думаю, що нас там та ж картина підтримає, музика чи хороша книга. Насправді це так. Ми не маємо ці інструменти з вами вилучати, забувати про них. І це дійсно саме те, що може людину втримати. Тому безпосередній живий досвід спілкування з культурою – це якраз те, що нам сьогодні потрібно.
Музей, він був, коли почалась війна, двадцять четвертого лютого двадцять другого року, музей зачинився і почав процес із убезпечення колекції. І фактично ми більше року ми не працювали для глядача. І були дуже, ну я не скажу здивовані, але дуже ми раділи, коли ми відкрилися через рік, там у травні двадцять третього року змогли заново відкрити свої двері для відвідувачів. І побачили дуже такий жвавий інтерес у людей до мистецтва. І зрозуміло, то чому так було. Тому що у нас спочатку було два роки ковіду, да? Потім почалась війна. І дуже багато людей, вони за цей час, е, е, я не скажу, звикли сидіти вдома, да? Але ну, трошки стали втрачати іноді комунікативні якісь навики. Тому о, ну, я в першу чергу сприймаю е, проєкт, який присвячений Михайлу Сапожнику, як такий, який познайомить з творчістю і буде спонукати відвідувати музей і дізнаватися про наше мистецтво, про українське мистецтво, про локальне мистецтво нашого регіону, тому що ми варті того, щоб нас досліджувати і промотувати. Ну, ну да, я думаю, що такі проекти дуже потрібні. Вони потрібні з точки зору того, що, щоб ми не забували, ну, для чого ми взагалі працюємо, існуємо. То, що культурна дипломатія – це дуже важливо, і проекти в цьому контексті. Тому я думаю, да, що такий проект може допомогти і музею, і потенційним відвідувачам, і ай ті-сектору, який буде працювати над його реалізацією. Тому з будь-яких боків, як його я не розглядаю, він не має якихось, ну скажімо так, ну не скажу недоліків. Недоліки, звичайно, можна знайти. Немає якихось мінусів в плані от комунікації. Ну, на жаль, от проект Володимира, він буде потребувати фізичної присутності в музеї. Ну, що значить, на жаль? Ну, це його буде фішка така, да?
І, і на щастя, звісно, так.
І на щастя, да.
І хочу якраз таки трошки і підтримати Сергія, і сказати про те, що Саме наші культурні інституції, зокрема Дніпровський художній музей, взяв на себе зараз місію знайомити із локальним культурним контекстом. І дуже багато людей, вони навіть не замислюються, який дійсно в нас є культурний скарб, який в нас є надзвичайно такий ем, суттєвий культурний бекграунд. За ці роки ми з вами вже стали свідками того, що росіянами було зруйновано дуже багато музеїв, розграбовано дуже багато музеїв. І перше, що, власне, росіяни роблять, як ви бачили на окупованих територіях, вони знищують мистецтво, вони спалюють книжки. Тому наш сьогоднішній проєкт – це дійсно крок до знайомства із нашою культурною ідентичністю, це заглиблення кожного глядача в питомі українські контексти, тому дійсно це дуже важливо.
Володя, я ще скажу про твій проєкт, тому що я теж певним чином ну, залучений до його, ну, тому що художні музеї, будь-які там проєкти, вони проходили в будь-якому разі через співробітників музею наукових, і тому ми про це багато говорили. І який в ньому великий плюс, тому що він має, має потенці, потенцію для продовження. От буде його презентація, да, буде от ці у нас шість картин, які будуть так репрезентовані для певної верстви населення. А потім, це ж ми взяли шість робіт ключових, які були основою експозиції нашої постійної музею. Колись, коли закінчиться війна, музейні співробітники це дуже чекають для того, щоб повернутися до своєї звичної роботи, повернути основну експозицію музею. І оці шість, шість робіт, які адаптовані для людей з вадами зору, вони будуть інтегровані в основну експозицію. Тому цей проєкт, який буде мати продовження, буде потім працювати, я думаю, що роками. І це, ну, дуже, дуже важливо. В принципі, і Михайло Сапожников теж. От ми роботи Михайла Сапожникова, ми в останні роки, перед тим, як перед двадцять четвертим лютого, ми їх інтегрували в основну експозицію музею. Дев'ять символістських картин, вони закінчували основну експозицію. І от це теж, бачите, тільки дев'ять картин, а всі ми не можемо показати. Тому це такий проєкт віртуальний, який теж допоможе більш глибше зануритись от у тему світу символів Михайла Сапожникова. А також, що дуже важливо, ну, мені так здається, залишить такий віртуальний цифровий, е, ну, скажімо так, як це, відбиток, да? Відбиток його робіт, який може пережити і нас, і війну, і все, і що б там не було, але він уже у цифровому світі він залишиться. І це дуже важливо, мені здається.
Панове, дуже дякую вам за цю розмову. Бажаю успіхів і вам, і вашим проєктам. Нехай все, що ви задумали, обов'язково реалізується. Друзі, це був «Контекст» на ДніпроTV. До побачення. Віримо в перемогу. Все буде Україна.